Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про класичні фільми, які варто переглянути. Коли ми говоримо про класику, ми розуміємо твори, які вже пройшли випробування часом і залишили свій неухильний слід в історії кіно. Це фільми, які заслужено визнані майстерними творами кінематографу і мають великий вплив на подальші кінороботи. Багато хто уявляє собі чорно-білі фільми Чарлі Чапліна, проте на даний момент досить багато відносно сучасних фільмів стали культовими, та їх сміливо можна назвати класикою жанру. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити палець вгору. Сідайте зручніше, і ми починаємо. 12 розгніваних чоловіків. Фільм – це дійсно справжня класика. Я просто захоплююсь цією історією і як вона розгортається. Кінострічка розповідає про 12 людей, які знаходяться в кімнаті присяжних і повинні вирішити долю одного підсудного. І що цікаво, ці герої абсолютно різні, різні за віком, за статусом, але саме це робить цей фільм таким класним. До речі, хто дивився російську версію фільму, раджу все ж таки подивитись оригінал, а не копію. У фільмі ми бачимо, як вони обговорюють свої думки, аргументують свої погляди, сперечаються і намагаються дійти до єдиного рішення. Така вражаюча акторська гра, кожен з них настільки вдало втілює свого персонажа, привносячи в нього унікальність і глибину, що цілком можливо, що ви забудете, що це всього лише кіно. Але що мене найбільше вразило, це теми, які порушуються у цьому фільмі. Він ставить під сумнів систему правосуддя, показує, як швидко можуть змінитися погляди людей під впливом інших і розкриває складність прийняття рішень. Це не просто фільм, це шедевр, який залишить тебе в роздумах і підніме багато моральних питань. Так що я впевнена, що вам сподобається цей фільм. Він запам'ятається на довгий час і, можливо, навіть змінить ваш погляд на деякі речі. Тож не сумнівайтеся, беріть попкорн і насолоджуйтесь цією неймовірною подорожжю у світ справедливості та моралі. Одного разу в Америці. Це справжня кінематографічна епопея. Ми перенесемося у світ злочинної нью-йоркської банди, а точніше у світ Девіда Локшини, Макса та інших товаришів. Але це не просто бойовик, це епічна історія про дружбу, втрати і зраду. Фільм показує розмаїття життя у кримінальному середовищі, де гроші, влада і злочини переплітаються. Ми стежимо за героями протягом десятиліть, від їхніх невинних дитячих кроків до дорослого віку. Таємниці, загадки і несподівані повороти подій залишають нас у напрузі, ні на хвилину не відпускаючи. Роберт Де Ніро та Джеймс Вудс створюють неперевершену харизму своїх персонажів, а їхня хімічна взаємодія на екрані просто захоплює. Вони здатні перенести нас усередину історії, де ми співчуваємо їхнім турботам, радіємо їхнім успіхам і плачемо разом з ними. Навіть тривалість фільму, яка перевищує 3 години, не може відлякати від його перегляду. Кожна мить цінна, кожна сцена майстерно розкриває характери персонажів та інтригує нас своєю красою. Цей фільм – це як музична симфонія, де кожна нота, кожен акорд проникає у душу і залишається там назавжди.
Це не просто фільм, це майстерність кіно, що нікого не залишить байдужим. Тож готуйся до емоційної подорожі і дай можливість цьому шедевру розкритися перед тобою. Попкорн, келих улюбленого напою і готовий до пригоди. Великий куш. Якщо з якихось причин ви ще не подивилися фільм «Великий куш», то раджу не затягувати з цим надовго. Фільм розповідає історію групи хлопців, які вирішують здійснити неймовірно велику злодійську операцію – вкрасти велику суму грошей. Але ніхто не підозрює, що вони самі можуть стати жертвами непередбачуваних обставин та зіткнутися з різними небезпечними типами. Це просто божевільний розворот подій. Акторський склад у фільмі – бомба. Ти побачиш таких талановитих акторів, як Джейсон Стетхем, Бред Пітт, Бенсіо Дель Торо та багато інших. Вони створюють яскравих та неперевершених персонажів, які просто вирушать тобі прямою доріжкою до серця. Їхній гумор, харизма та акценти – це просто неймовірно круто. А головна риса цього фільму – це його стиль. Режисер Гай Річі створює непередбачувані сцени, які поєднують в собі екшен, гумор та сюрреалізм. Його постановка і монтаж просто вражають. Так що збирай компанію друзів, візьми попкорн та насолоджуйся «Великим кушем». Цей фільм точно стане одним з твоїх фаворитів, який ти будеш переглядати знову і знову. Безумовно, це неймовірна подорож у світ кримінальних пригод, сміху та неймовірних персонажів. Розслабся, насолоджуйся і відчуй драйв «Великого куша». Ефект метелика. Це неймовірна подорож у часі та просторі, яка тебе вразить і залишить глибокий слід у твоєму серці. Це науково-фантастичний трилер, де головний герой виявляється здатним змінювати минуле через свої відчуття та вибори. Але кожен його вчинок викликає неочікувані наслідки в майбутньому, так що він змушений боротися з цим хаосом, розуміючи, що навіть найменша зміна може викликати величезні наслідки. Що мені особисто подобається в цьому фільмі, це його ідея, яка змушує задуматися про час, причинно-наслідкові зв'язки та нашу взаємодію зі світом. Чи не цікаво, як маленькі вчинки можуть змінити хід історії? Нехай ефект метелика змінить твої погляди на час та відкриє нові горизонти в твоєму сприйнятті світу. Він змусить тебе замислитися про кожен свій вчинок та вибір, а також про те, як маленький метелик може створити хвилю віддаленої події. Тож сядь зручніше, відкрий свій розум та насолоджуйся цією захоплюючою історією. Сподіваюсь, що цей відеоогляд став для вас цікавим та корисним. Пам'ятайте, що класичні фільми – це скарбниця непересічних історій, талановитої акторської гри та високого мистецтва кіно. Не забувайте ділитися своїми враженнями та рекомендаціями про класичні фільми в коментарях нижче. Які з них ви вже переглянули, а які плануєте подивитись, дайте знати. Насолоджуйтесь кіномистецтвом та нехай класика завжди буде вічною. З вами була Кінокутія, куточок вашого ідеального кінопошуку. До зустрічі наступного разу.